Їдемо додому. Маршрут: Снігуровеччина, Плоске, Новосілки, Кривуля, Вілія. Ну, десь кілометрів 15, може більше. Певне, що більше, ну не важливо. Погода золота. Ми задоволені, домолотили. Сьогодні гарно, сухенько. Гречка вже змолочена. Залишилось перевіяти і завести її на завод. І тоді вже можна спокійно спати, що гречка не спариться, не заведуться таракани. І вже якусь іншу роботу важливу робити. А робіт завжди хватає. Агрофірма навозить отакий курячий гній. Вже другий рік бачу, вони так працюють. Розкидають його по полях потім. Аж там ті кучі. Подобається мені, як господарює ця агрофірма. Вона щось там Волинь Агро чи щось таке, але всі на нього кажуть Вілія, тому що в них на їхній торговий логотип Вілія. От. Вони купили місцеву агрофірму і оце почали хазяйнувати вже кілька років в нашій стороні. Хазяйнують, орендують землі, купляють землю з задоволенням. От. Всі, хто хоче або хто хотів продати паї, то вони з задоволенням купляють паї людські, що в оренді, що не в оренді. От. І так, ну, подобається мені, як вони господарюють. І дороги роблять, і запущені ділянки, дерева корчують, лісосмуги підрізають. Ну, так все по-хазяйськи, знаєте. Подобається така робота. От зараз вам покажу. Оце є ще ґрунтова дорога. Вони вирівняли теж, бачите? Я йду комбайном на повишених. Третя повишена, робочий газ. О, бачите, газука, навіть листочком заложило. Ну, не всі гази, як коли молотиш. Робочий газ. От. А вон дивіться, бачите, вдалині на горизонті вже другий вітрак ставлять. Тільки чогось перший не крутиться. Світла, кажуть, не вистачає, а вітрак не включають.
Оце до нього везли ті лопасті. Я одне з попередніх відео ми якраз розминалися на трасі з ними. О, зараз покажу, дивіться, серед поля дорога. Вон, починаючи з цього перехрестя, висипана до траси. А там оце за тим лісом, то лісосмуга. За тією лісосмугою ця траса Кременець-Тернопіль. От бачите, куча курочок виправна. Чекаємо, поки будуть вносити. Дивно, що ще не копають бураків цукрових. Вітер сильний. О, дивіться, бачите? Висипана щебенем і засипана якимось дрібненьким отсівом. Красота. Треба було скинути газ на повороті, ну, рук не хватає. О. Бачите, я з комбайном на повишенні, третя повишена, влетів в поворот, навіть не гирснуло. Ну, бачите, вон зараз воно кінчається. Ну, вони, видно, висипали подоки їм треба, бо подоки встигли. Але тут такої дороги ніколи не було. Якби мій тесть небожчик грузин встав і побачив таку дорогу, та він би ще років з 20 прожив би, тільки заради тієї дороги. Що він намучився тут, а скільки він набуксувався тут в снігу і в болоті по тих польових дорогах. О. Ось така красота. Тут у нас такі хуторі, хутора в полях, але вже вони майже всі пусті, і в більшості там вже і хатів нема, тільки дерева осталися і земельні ділянки. О. Дверка чупе. У нас що в машині дверка чупе, що в комбайні дверка чупе. Що таке? Качани помолотила вже якась агрофірма. Це ми зараз їдемо в сторону Шпиколос. Точніше, в сторону колишнього Шпиколоського цегельного заводу. Потім пересікаємо трасу на Плоске, Новосілки, Кривулю, полями, ровами. Ну, в принципі, комбайн не габаритний, хоч у нас є мигалка, моргає, але то нічого не значить. По трасі було б, звісно, набагато скоріше і комбайн так не бився. Але якби був возик, жабку на возик, можна було б їхати і по трасі. Ось така красота у нас, так? 24 вересня, 24 рік.
Ну, бувайте здоровенькі, я буду керувати. Нам щасливої дороги, а вам хорошого настрою. От хочу подивитися, що таке. Секунду. Якась табличка. Продаю. Ні. А, дорога. Не поняв нічого, що там писало. Ні, не продаю, там щось насчет дороги написано. А, народ поїздив по городі, дядько табличку поставив, щоб по городі не їздили. Ну, ті, що їздять по городі, вони обично читати не вміють. Добренько, все, нам щасливої дороги. А, є ще чуть-чуть. Ще вас до цього хутора ще проведу. І то вже буде. Читайте онлайн, як то ви за рулем. Да? Педалі. Вон Деня горіхів натаскав. Ой, чуть в бураки не заїхав. <laughs> Ну, треба дивитися. Дивно, соя стигла і стоїть, не молотять люди, чекають дощу, певне. Цю вже можна було б молотити, аж гай шумить. І така дивина. Ми сюди їхали, бачили тільки одного комбайна. От назад вертаємося, теж ні одного комбайна не видно. Не розумію, в чому справа. От теж хутір чиїсь такий файний, великий. Ого, які файні гарбузи в когось, бачили? Такі гарбузи, йо-моє. Не двигнеш такого гарбуза сам. Все добренько, впереді поворот, треба скидати газ. Бувайте здорові, нам щасливої дороги.